27 із 585 писанок, які 7 років тому виставляли на Софіївській площі в Києві, представлено в експозиції виставки "Писанки відродження", яку сьогодні відкрили в музеї етнографії Національного заповідника "Давній Галич". Ці писанки, каже наукова співробітниця музею Ірина Стасюк, частина тих, що залишилися цілими після окупації Київщини російськими військовими. Вцілілі великодні символи, розповідає Ірина Стасюк, минулого року вивезли до Львова.
Було запрошено три майстрині, українські художниці, які теж долучалися до реставрації, тому що вони були в жалюгідному стані, вони були биті, копані, ломані. І 100 з них були реставровані, 20 переїхало до нас, решта виставлені в Верховній Раді України і зараз переїхали на Софіївську площу знову, там 15 фактично писанок. Інші експонати цінні, красиві, готуються до виїзду за кордон, це Канада та Америка.
Ірина Стасюк каже, писанки, які представлені в експозиції музею, планували перевезти на Прикарпаття ще минулого року. Проте не вдалося це зробити через реставраційні роботи та проблеми з транспортуванням.
Коли їх трошки майстрині поправили, хоча якщо ближче придивитися, то ми і тут побачимо такі пошкодження, які не можуть вже вм'ятини і так далі. То ми домовилися про те, що писанки переїдуть до нас, ми готувалися, шукали транспорт, бо вони дуже об'ємні, запаковані, великі. І фактично 2 тижні тому вони прибули сюди і вже чекали Великодніх свят.
Писанки покриті спеціальним лаком, каже наукова співробітниця музею, тому їм не зашкодить зміна погоди. Проте при сильних зливах, розповідає завідувач музею етнографії Роман Коновалов, працівники закладу забиратимуть їх до спеціального приміщення, де вони зберігатимуться. Кожна писанка, каже Роман Коновалов, унікальна та цікава своїм зображенням.
Там різні малюнки, там є і родинне дерево, є і різні сакральні символи, є і великодні символи, тобто зображення святих. Також є на писанці одні така вона сучасна, такий ретроавтомобіль зображений. Є мальовані дітьми такі герої мультфільмів. Тобто це не є такі, ну скажімо так, традиційні зображення, малюнки писанок, як ми звикли там чи на Гуцульщині бачити, що представлена і сучасна творчість.
Роман Коновалов ділиться в планах створити ще 4 власні писанки і доповнити ними експозицію. Це будуть вироби, що відображатимуть 4 етнорегіони Франківщини. Відкриття виставки відвідали декілька десятків людей. Воно супроводжувалося виконанням гаївок.
Віра Олійник сюди прийшла разом із сином.
Дуже приємно, що це в нас відбувається, що ми маємо змогу. Дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо тут в себе мирне небо. Дуже приємно спостерігати за цими красивими розписами. І дітям є на що подивитися, і дорослим. Ми дуже тішимося, що маємо таку можливість. Дуже красиво.
Оглянути експозицію виставки в музеї етнографії можна буде впродовж 2 місяців. Галина Марійчин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.